Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні гість студії, кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Володимир Мамалига. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Володимире, сьогодні говоримо про ту тему, яка на устах усієї України. Фактично зараз у Києві на Майдані вирішується доля нашої країни. На вашу думку, чому деякі черкаські політики все ж мітингують у Черкасах?
Ну, по-перше, це вже традиційно склалося через черкаського політикуму, що вигідно якось боротися, вести смертний бой з переривом на обід. Так, знаєте, нормально помітингувати. В нас і міліція діє більш комфортно по-домашньому. От сьогодні ми піднімали прапор Євросоюзу, і дуже образливо було, коли я вже практично ну, матом звав, ідіть сюди, щоб подолати кордон міліції. І молодики, які там знаходяться в камуфльованій формі, стояли збоку і жували жуйку або палили. І ми там, частина депутатів міськради, активу, проривали кордон міліції, але ми все-таки підняли. От в цьому причина. Вони хочуть, щоб все було, і їм за це нічого не було. Тому саме Лі, ліняться, бояться, бояться, вважають, що тут краще гроші заробляти, можливо, ніж в столиці.
Тобто фактично ліняться відкидати свої справи тутешні, їхати до столиці?
І це поменш, поменш все-таки може там і палицею вдарити, розумієте? А тут це теж страшно вже багатьом. Так що,
Тобто тут фактично така зона комфорту безпечніша їм.
безперечно, безперечно. Особливо, як вони депутати і в Раді ходять.
Зрозуміло. І ми маємо відео з Майдану, там ви і ваш лідер партії Радикальної партії Олег Ляшко. Пропоную зараз переглянути коротенько відео і потім повернемося до обговорення в студії. Дивимось.
Шановні українці, шановні черкащани, всі на Майдан. Черкащани, я звертаюся до вас, я Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Ви бачите, де ми з Володією Мамалигою? На Майданах. Вся країна сьогодні повинна бути на Майдані. Вся! Мільйони людей. Ви чого спите? І тільки ми, козаки, можемо це зробити. І тому вставайте, піднімайте свої задниці з диванів, від телевізорів, від попкорнів, від дівчат. Всі на Майдан.
Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні з нами, нагадую, кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Володимир Мамалига. Пане Володимире, так сталося, що нині дві теми актуальні. Це і вибори, які мають відбутися п'ятнадцятого грудня, і ті події, що відбуваються на Майдані, не лише в Києві, в усіх містах України фактично. Що зараз важливіше, вибори чи Майдан?
Безперечно, для деяких тут важливі вибори, тому що, знаєте, дуже приємно боротися з режимом, маючи в кишені мандат народного депутата. Але, піднявши сьогодні прапор Євросоюзу в Черкасах, ми ні на крок не наблизилися до Європи. І тому мені особисто, я, звичайно, хотів би зараз закликати, от голосуйте за мене, я такий умний і красивий. Але мені б хотілося закликати всіх їхати до Києва. От вчора до мене звернулися чорнобильці, чорнобильський набат, отець Борис, з їхніми соціальними питаннями. Але щойно я телефонував, і він каже, що він вже вісім людей везе до Києва. І коли їх проблеми будуть вирішуватись, вони будуть стояти на Майдані. Так що, коли ви будете голосувати за мене, бо не всі можуть поїхати, є люди і старшого віку, і все, але ті ж молоді мають бути там. Я буду на Майдані з народом. Тому що сьогодні вночі ми на Майдані вистояли тільки завдяки тому, що там були чоловіки. Коли лідери опозиції необачно пихають поперед себе дівчат і танцюють, влаштовують танці для зігріву, там мають бути чоловіки, які можуть опиратися, опиратися міліції до зубів озброєної, яка виконує злочинні накази кривавого режиму Януковича.
Тобто ви фактично були в Києві вночі, вчора чи коли востаннє ви були?
В Києві я буваю постійно, в Києві я буваю постійно, отак воно сьогодні е, там, сьогодні в Черкасах, завтра знов в Києві. Тобто, наш, я тут казав в одній з ваших програм, що ми тут в Черкасах себе почуваємо як на Троєщині приблизно. Дістатися неважко до Києва, тому черкащани мають бути передовою колоною і під адміністрацією президента, і на е, Грушевського, і на самому Майдані Незалежності.
Ваші рідні також долучаються до мітингів на Майдані? Ви якось говорили про те, що там є ваші діти, чи зараз вони перебувають там? Як часто ви там збираєтесь?
Сьогодні вночі на Майдані був і мій брат, він афганець, і адвокат він був. Сьогодні на Майдані була моя старша дочка, яка знов, Наталія, яка знов е- ледве уникла, щоб її не побили, не побила міліція. Вона маленька, худенька, їй двадцять шість років. Тобто рідні є. Вся, всі родини мають знати, що наше родинне майбутнє в Європі. В Європі, а не в Таєжному Союзі Росії з Киргизією, з Башкортостаном і іншими е, азійськими республіками. Ми європейська держава, і ми маємо відстояти свій європейський вибір.
Почула вашу відповідь, дякую. Глядачам нагадую, що сьогодні з нами Володимир Мамалига, кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. І сьогодні ми говоримо про ті події, які нині відбуваються у Києві, на Майдані і в інших містах України, зокрема і в Черкасах. Що скажете щодо вихідних? Все ж, що важливіше, черкасцям потрібно виходити голосувати, бути на виборах чи їхати на Майдан і відстоювати свої права до кінця?
Е, ну, вибори – це важливо, але я вже раз сказав, давайте забудемо на тиждень, два, три до перемоги, забудемо про наші дріб'язки, забудемо про Тулубів, Бродських, Одаричів, Мамалиг, е, там, е, Булатецьких і е, відстоїмо європейський вибір нашої країни. Е, колись в минулому році, коли я знявся на користь Миколи Булатецького, ви пам'ятаєте, і він набрав таку велику кількість голосів, і завдяки тим голосам, що люди голосували за мене, ми говорили з Миколою, і він казав, що зніметься е, на мою користь. Так от я зараз заявляю, що я готовий написати заяву і в «Батьківщину», і в «Свободу», і в «Удар», якщо він зніметься, і ми разом пліч-опліч будемо стояти на Євромайдані. І ми пліч-опліч будемо захищати майбутнє нашої держави.
На відео добре видно і чути, як Олег Ляшко закликає всіх вийти в Києві на Майдан об'єднатися. Чи значить це те, що він може простягти руку опозиції в таких євроінтеграційних питаннях заради спільного об'єднання?
Я не даремно сьогодні щойно сказав про готовність написати заяву. Сьогодні Олег Ляшко подав заяву про вступ до фракції «Батьківщина». Тобто він перший показав, що важливіше об'єднання перед обличчям такої загрози, якою є режим Януковича. Я готовий також об'єднуватись. Ляшко виступає на Майдані щодня. Щодня на Майдані перебувають і лідери опозиції, об'єднаної опозиції. Це Кличко, Тягнибок, Яценюк. Чому наші лідери здебільшого сидять в Черкасах? Це вже інше питання. Чому наші лідери стоять осторонь, коли ми піднімаємо хоча б цей невеличкий прапор на щоглі? Це вже є питання до них, які вони лідери. Які вони лідери і як вони можуть повести за собою народ, коли держава в небезпеці і Україна в небезпеці. Тому, безперечно, важливіший Київ, важливіший Майдан, незважаючи на сніг і негоду.
Зрозуміло. Яка ваша думка? Все ж, де потрібно відстоювати свої права і проводити протести? На місцях вони потрібні чи людям потрібно от всією великою масою поїхати до столиці і стояти там до останнього?
Ну, мене завжди дивували заклики, що давайте захопимо облдержадміністрацію, давайте захопимо міську раду, давайте Захопимо ЖЕК який-небудь, давайте захопимо опорний пункт або зупинку громадського транспорту. Це смішно. Смішно, тому що все вирішується в Києві. І люди з облдержадміністрації – це лише представники президента і уряду на місці. А міська рада – це орган місцевого самоврядування, який займається каналізацією, трубами, опаленням, але він не має і не займається на дев'яносто дев'ять відсотків політикою. Тому все вирішується, безперечно, в Києві. Все вирішується в столиці, і треба бути в столиці. І я буду стояти в столиці поряд з членами партії «Батьківщина», поряд з ударівцями, поряд з свободівцями, поряд з колегами з Радикальної партії, поряд з автономним опором, з правим спротивом, поряд з спільною справою, поряд із іншими громадянами України, які бажають бачити Європу, цивілізу... в Європі Україну як цивілізовану європейську державу.
Зрозуміла вашу позицію і питання, чи готові ви організувати переїзд черкасців до Майдану і чи можуть до вас приєднатися інші опозиціонери?
Ну, зараз, наскільки мені відомо, Тулуб з командою всіляко роблять перешкоди на шляху виїзду на Київ, тобто залякуються автоперевізники, вони відмовляються надавати автобуси. Але є, все-таки, думаю, є добровольці, є люди доброї волі, які готові надати автобуси. Ми зараз ведемо переговори. Я думаю, що про це ми повідомимо через засоби масової інформації, повідомимо на вечірніх вічах, які відбуваються в Черкасах. І е, також я ще раз нагадую, що кожен бажаючий може потрапити до Києва. Не треба на це великих грошей. Ми знаходимося не в Лос-Анджелесі і не в Тель-Авіві. Ми знаходимося на е, відстані в сімдесят гривень маршруткою до Києва, до, до того місця, де вирішується доля наших дітей і доля нашої держави.
Пане Володимире, які ваші прогнози з приводу подій, що зараз на Майдані відбуваються, чи зможуть люди вибороти, відстояти свої інтереси до кінця?
Ну, я зараз знаю, що режим пробує перешкодити рухам людей на Київ, тобто залякуються перевізники, ці бандити в формі ДАІ зупиняють всі машини по дорозі, ну і негода також дає себе знати. Але е, хочу нагадати всім українцям, коли ми е, виборювали свою незалежність, нас ніхто не питав, як ми доберемося до Києва. Ми добиралися і стояли під Верховною Радою, і вимагали референдуму, і вимагали акту про державну незалежність. Ми цього досягли. Зараз треба пам'ятати, що ми можемо покладатися лише на власні сили.
Звичайно, ми зараз спробуємо е, умовити деяких перевізників, спробуємо пригнати автобуси з інших регіонів України. І про те, якщо буде можливість діс- доставити людей з Києва, ми обов'язково повідомимо про це через засоби масової інформації, через соціальні мережі, на мітингу просто. Але люди мають пам'ятати, що від свободи ми з вами живемо на відстані сімдесят гривень. Відірвіть сімдесят гривень від сімейного бюджету для поїздки в Київ. І наша з вами європейська свобода забезпечена. Наші діти зможуть жити в вільній демократичній державі, а не в Таєжному Союзі.
Зрозуміла. Дякую. Дякую вам за розмову, за те, що ви сьогодні були нашим гостем. Глядачам нагадую, що сьогодні з нами був Володимир Мамалига, це кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. І буквально півхвилинки маєте для того, щоб звернутися до глядачів і попрощатися.
Е, Шановні черкащани, п'ятнадцятого грудня вибори. Але нагадую, що наші з вами брати і сестри, ми з вами стоїмо на холодному київському майдані. Так що хто може у- піти з роботи, хто має вихідний в суботу зранку виїжджати до Києва. І в неділю хто не може бути на Майдані, хай прийде і, безперечно, проголосує е, за мене. Але разом і лише разом ми можемо побудувати наше спільне європейське майбутнє. Слава Україні!
Я дякую вам за розмову. Глядачам дякую за те, що вони були з нами. Побачимось, як завжди, на телеканалі ВІККА.